Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 9 грудня. Триває 1385-та доба повномасштабної війни, яку Росія веде проти України. Водночас з настанням холодів у регіоні зростає кількість випадків ГРВІ, грипу та коронавірусної інфекції. Порівняно з минулим тижнем число хворих збільшилось на 200. Зросла і кількість госпіталізованих пацієнтів. Тож будьте уважні до свого самопочуття та не забувайте про профілактику. Це допоможе вберегти від сезонних захворювань. А далі розкажемо вам про головні події вівторка в області. Тож не перемикайте.
День тих, хто щодня стоїть найближче до людей та працює над розвитком громад.
Постановляю установити в Україні свято День місцевого самоврядування, яке відзначати щорічно 7 грудня. Президент України. Місто Київ, 25 листопада 2000 рік.
З того часу минуло чимало каденцій, скликань, сесійних засідань та викликів. Спершу світова пандемія, а у 2022 році повномасштабна війна. Відтоді роль самоврядування на місцях в Україні і на Хмельниччині стала критичною. Органи місцевої влади стали виконувати місію першої лінії допомоги: евакуація, гуманітарні ініціативи, соціальний захист, відновлення інфраструктури, підтримка внутрішньо переміщених і постраждалих людей.
І сьогодні, враховуючи воєнний час, Хмельницька обласна рада в співпраці з місцевим самоврядуванням як найвищий представницький орган виконує важливу місію по забезпеченню нашого населення усім необхідним, враховуючи виклики сьогодення, по забезпеченню людей, які отримали прихисток, тікаючи від ворожої рашистської ракети, вимушено переміщених осіб.
В кожній громаді, на жаль, є втрати, в кожній громаді, на жаль, є горе, є море сліз. І кожному з вас потрібно знайти слова, знайти ті ресурси, аби передати добро, підтримку родинам, які втратили найцінніше.
Віддають належне роботі своїх колег і справжні ветерани місцевого самоврядування. Серед них голова Хмельницької обласної ради 2002-2006 років Анатолій Овчарук. Управлінець зазначає, що кожна епоха ставить свої виклики і, згадуючи власну каденцію, додає, що тоді було не легше.
Ну, практично була нульова Нульові повноваження, так як голів сільських рад, так і було і друге, і третє скликання. Надто складно сьогодні працювати, тому що і потрібно утримувати соціальну сферу, і культуру, і освіту, і інші, комунальне господарство, і заодно допомагати ще й на фронт.
І хоч війна змінила пріоритети, але не скасувала щоденну працю. У кожній громаді, попри все, продовжують ремонтувати дороги, покращувати медичні заклади, облаштовувати освітні простори.
Під час розгляду всіх питань, які були нагальні питання в нашій громаді, знаєте, нема так, що якась політична сила висловлює свою окрему позицію, спільна командна робота, за що вдячний кожному нашому депутату.
Сьогодні ж кращих працівників місцевого самоврядування області відзначили почесними грамотами та подяками. Керівництво Хмельниччини підкреслює, саме на місцях тримається життєздатність регіону, адже громади першими чують потреби людей і першими знаходять рішення.
Я дякую за активну і свідому громадянську позицію, за підтримку Збройних сил України, за підтримку тих регіонів, які зазнали окупацію, за співпрацю з найвищим представницьким органом Хмельницькою обласною радою, за те, що ми пліч-опліч сьогодні в синергії з усіма гілками влади робимо Хмельниччину кращою, успішнішою, прогресивнішою, економічно стабільнішою і щасливішою, наскільки можна сьогодні це озвучувати в умовах воєнного стану. Я бажаю нам усім, в першу чергу, перемоги.
Щоденна праця, яка часто залишається непомітною, сьогодні отримала належну оцінку. Та найголовнішим є непохитна віра громади у себе, адже тільки об'єднавшись, ми здатні здолати будь-які перешкоди. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.
Ази сучасного бою. На одному із навчальних полігонів хмельницькі гвардійці відпрацювали роботу мінометних підрозділів у взаємодії з аеророзвідкою. Під час навчань оператори дронів виявили замасковану техніку та передали координати в режимі реального часу. Мінометники оперативно орієнтувалися на місцевості, виконали наведення та завдали точних ударів по умовній мішені. Такі тренування відпрацьовують повний цикл взаємодії – розвідка, передача даних, вогневе ураження та підтвердження результату з повітря. Додатково військові проходять дії при різних сценаріях, зміні позицій, роботі в умовах обмеженого зв'язку та дії під імітованим вогневим впливом. Саме такий підхід до тренувань формує боєздатні підрозділи, де дрони, розвідка і вогнева міць працюють злагоджено як єдина система.
Президентська стипендія для першокурсника з Хмельницького. Престижну відзнаку отримає Владислав Лось, першокурсник університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Згідно з наказом Міністерства освіти і науки, грошову винагороду нарахують студентам, які за результатами національного мультипредметного тесту набрали понад 185 балів з чотирьох предметів. За цими критеріями до переліку найкращих абітурієнтів країни увійшов і юний хмельничанин, який навчається на юридичному факультеті за спеціальністю право. Усього цьогоріч президентську стипендію призначили 297 студентам із різних регіонів України. Розмір щомісячної виплати становить 10 тисяч гривень для бакалаврів та магістрів закладів вищої освіти. Хмельницькі тролейбуси невдовзі виглядатимуть по-новому. Місто запроваджує єдиний стандарт для муніципального транспорту. Комунальне підприємство «Електротранс» замовило брендування 15 тролейбусів марки «Богдан». Загальна вартість робіт – майже 389 тисяч гривень, тобто близько 26 тисяч за один тролейбус. Оновлені рогаті будуть у стилістиці міського бренду, а це яскраві червоний, блакитний і білий кольори. Усі тролейбуси покриють спеціальною вініловою плівкою, тонкою, але міцною. Вона має продовжити термін служби кузова та зробити транспорт більш впізнаваним. Владці сподіваються, що новий стиль зробить громадський транспорт не лише сучаснішим, а й естетичнішим для пасажирів. Нелегальний бізнес. На Хмельниччині правоохоронці викрили групу осіб, які вирощували тютюн у великих масштабах та виготовляли з нього продукцію. Без жодних дозволів зловмисники засіяли орендовані поля в Хмельницькій та Одеській областях, а вирощену сировину перевозили на спеціально облаштовані склади. В одному з них діяв підпільний цех, де тютюн сушили, ферментували, подрібнювали та готували до збуту. Нікотинову продукцію розповсюджували по всій країні. Правоохоронці провели 13 санкціонованих обшуків, під час яких вилучили 45 тонн листя та готового тютюну, понад 75 тонн зібраних рослин, виробниче обладнання і 252 тисячі гривень готівкою. Крім того, знайшли близько 70 гектарів засіяних полів із ще не зібраним урожаєм. Орієнтована вартість вилученого майна перевищує 25 мільйонів гривень. Наразі розслідування триває у рамках кількох кримінальних проваджень.
Прогноз погоди на 10 грудня. За даними обласного гідрометцентру, у середу на Хмельниччині буде хмарно. Вночі очікується дощ, а вдень інтенсивність його знизиться. Втім, все одно дощитиме. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме 2-7 вище нуля, вдень очікується 5-10 тепла. У Хмельницькому вночі стовпчики термометра опустяться до 4-6 із позначкою плюс, вдень повітря прогріється до 6-8 тепла.
Такими були новини вівторка. Ворог і далі продовжує атакувати мирні міста, тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Вони можуть урятувати життя. Під час небезпеки обирайте найближче укриття та заздалегідь подбайте про тривожну валізку з усім необхідним. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До зустрічі уже завтра на 33-му телеканалі.